Да, запустилось. Ну, там з паузою. Так. І звук, значить, є. Ага. А звук є? Звук, звук. Прийом. Зараз 10 секунд там відставання. Зараз, зараз, зараз. Ну, а звук є? Щоб звук. Все. Скидайте ссылку, зараз щось покоментуємо трохи. Угу. Ну що ж, шановні глядачі, продовжуємо нашу трансляцію. Виправили технічні неполадки. Команда Торчина розводить м'яч від своїх воріт. Волинь затискає низьким пресингом. М'яч виходить за бокову від футболістів Торчина. Швидке вкидання. Кроківець шукає поглядом гравців своєї команди. Віддає пас. Козюк отримує м'яч. Віддає на Кроковця. Той втрачає м'яч в штрафній площадці суперника. Команда гравців в світлих футболках намагається вийти в атаку. Комбінують, втрачають м'яч. Удар. Занадто легкий для воротаря.
Гравці Волині відразу пресингують суперника, відбирають м'яч. І має бути удар по воротах. Удар по воротах, гол! Черговий м'яч влітає у сітку команди з Торчина. На даний момент не знаю, який рахунок. Більш за все, що близько 10-0. Перший матч між цими суперниками закінчився, якщо не помиляюсь, 9-0. Ну що ж, команда Торчина знову розводить м'яч з центру поля. Гравці комбінують між собою. Волинь знову пресингує. Такий пресинг дає їм постійний результат. Гравці Волині відібрали м'яч, ідуть в атаку. Офсайд. Судячи по всьому, гравці Торчина будуть далеко виносити м'яч, щоб хоча б перейти половину поля. Так і є. Але м'яч не долітає навіть до середини поля і знову потрапляє до волинян. Невдалий пас, обрізка. Запекла боротьба на лінії поля. Волиняни відбирають м'яч. Пас під удар. Удар не відбувається. Переведення м'яча проситься на правий фланг. Гравець віддає до центру. Перевід на лівий фланг. Гравці Волині вдало розтягують команду суперника, готуючись до сильного удару по воротах, який не відбувається, а тепер відбувається штанга. Сейв воротаря. Воротар переводить удар на штангу і швидка контратака хлопців з Торчина. Захисники Волині борються за м'яч. І Довгун відтискає нападника.
Волинь швидко рухається вперед. Переходить в центр поля. Вдалий пас на Кроківця. Прокидає собі м'яч. Та все-таки втрачає його. Боротьба. Штрафний удар. Знову м'яч відбирають. Боротьба в куті поля. Удар по воротах. Черговий гол. Ну, якщо вірно все з рахунком, то будемо рахувати, що 11. Знову команда Торчина починає з центру поля. Хлопці втомилися. Душно. Велика вологість, тим паче бігати по полю досить важко. Воротар Торчина виносить в центр поля. Та м'яч знову потрапляє до волинян. Ну, дай оригінально. Волиняни розводять кутовий. Пас на 11-метрову позначку. Удар сильний по воротах. М'яч пролітає вище воріт над перекладиною за 1,5 метри. Кроківець відбирає м'яч, його збивають, пенальті. Хто буде? Буде бити воротар. Пробивати буде воротар Горбун. Всі хлопці з команди словесно проголосували за його кандидатуру на пробиття пенальті.
Суддя дає дозвіл на пробиття пенальті. Горбун готується і пробиває. Вище воріт. На жаль, не вдало. Рахунок не змінився. Невдала спроба воротаря, на жаль. М'яч вилетів далеко за межі поля. Повертають гравці воротареві з Торчина, який буде вводити м'яч від воріт. М'яч в центрі поля перехоплюють волиняни. Алло. Да. 4500. Ага. Тотальна перевага команди з Луцька. Гравці комбінують між собою. М'яч потрапляє до воротаря суперників, який виносить його. Намагався винести до центра поля. Невдалий рикошет, перехоплення, удар по воротах, вище воріт. Знову воротар виносить м'яч від воріт. І знову м'яч потрапляє до волинян. Ян володів м'ячем та втрачає його. І знову ж таки перехоплення від волинян. Невеличкі хлопці з Торчина комбінують між собою в своєму штрафному майданчику, втрачають м'яч. Удар по воротах, і Краківець забиває черговий гол. 12-0.
Ян виходить один на один з воротарем, обводить його і забиває 13-й м'яч у ворота суперника. Порушення в центрі поля. Фол від гравців Волині. Очікувала сьогодні запекла боротьба. На жаль, сили суперників не рівні. І очевидно, що Волинь вийде з цієї групи з першого місця та буде боротися за переможця цього турніру. Пас на хід. Дмитро Довгун дає пас. На жаль, невдало. М'яч опинився в руках воротаря. Фальковський. Комбінування. Удар по воротах. Рикошет. Вибивають за межі футбольного поля гравці Торчина. Назаренко вводить за бокової. Довгун. Дивиться, кому дати пас. Віддає. Кметь. Володіє м'ячем. Наближається до штрафного майданчика. Віддає пас назад. Гравці Волині розтягують гравців Торчина. По ширині поля. Вдала передача. Кроківець. Віддає пас під удар. Знову нема удару. Знову пас. Гузюк. Рухається в сторону воріт. Удар по воротах. М'яч проходить поруч з штангою.
Незадоволений грою своєї команди тренер з Торчина намагається вказувати гравцям, як діяти, але це, на жаль, їм не допомагає. М'яч вилітає за бокову лінію. Хрестоносці випустили його, на жаль. М'яч вводиться, знову переходить до Волині. Кроківець комбінує, віддає пас. Пас далі. Під удар. Входить в штрафну. Фальковський. Удар. Гол. На жаль, не можу точно сказати рахунок, чи 13, чи 14, вже збився з рахунку. 14. Ну що ж, є можливість сьогодні встановити чи побити власний рекорд в матчах цього сезону, перемігши з рахунком більше ніж 15-0. І часу досить, щоб все здійснити. Захисники Волині комбінують між собою, пасують на воротаря, який сьогодні ніяк себе не проявив, крім того, що не забив пенальті. Невдала передача. М'яч виходить за бокову лінію. Гравці Торчина будуть вводити. Один з небагатьох випадків, коли суперники перейшли в центр поля та в черговий раз втратили м'яч. Волиняни рухаються вперед, перепасовуються між собою. Довгий пас на Кроківця. Той доганяє м'яч. Кінець гри. Завершився другий тайм. І гра в цілому з рахунком, ймовірно, 14-0. На жаль, рекорд не було побито. Ну що ж, шановні глядачі, на цьому наша трансляція буде завершуватися. До нових зустрічей. Всього найкращого.